Ну, по-перше, давайте так. Не всі радять йому позбавитися від Єрмака. Більше того, всі люди, які орієнтовані на Єрмака, і ті люди, які розуміють, що вони пов'язані якимись зв'язками з Єрмаком, вони якраз за те, щоб той залишався.
Угу.
Навіть якщо це потопить не лише Зеленського, а й всю Україну. А сам Зеленський, тут все просто. В них є зв'язок, дуже сильний і потужний зв'язок, який є між продюсером і актором. Бо ні для кого не є таємниця, що Зеленський бере на себе зустрічі, рукопотискання, фоточки, заяви, промови і все інше, а все, що залишається, всю рутину бере на себе Єрмак. Якість виконання і першого, і другого ставить питання, але Зеленському він дуже зручний. І йому так зручно, і він не хоче нічого іншого. Більше того, хочу нагадати, що їм цікаво не тільки працювати разом, а й проводити час. Якщо не помиляюсь, Нью-Йорк Таймс писала про те, що Зеленський і Єрмак постійно грають разом в теніс, дивляться старі фільми класичні. Єдине в мене запитання: в той момент, коли у всього Києва нема світла, в той момент, коли весь Київ не отримує або воду, або тепло, або є проблеми з тим, що нагріти їжу дітям, у Зеленського завжди є світло, щоб пограти в настольний теніс, і завжди є світло, щоб подивитися старі фільми. Це непогано, мабуть, для президента. Єдине, що незрозуміло, чому якщо всі президенти, то тільки у одного з них все гаразд.
Можемо повірити і погодитися, що між ними дружба і зв'язок, але в країні почалося серйозне антикорупційне розслідування. Ми говоримо про плівки, які оприлюднюються в результаті роботи НАБУ і САП. І якщо дійсно виявиться, що на цих плівках голос Єрмака і він буде причетний до корупційних цих справ, то це буде означати, що відкрита співучасть президента і його найближчого, так би мовити, друга чи соратника, я не знаю, як це називається.
Дивіться, і от тут стає найцікавіше. Ну, тому що, я думаю, що всі вже чули про те, що НАБУ повідомило, що припиняє озвучувати і викладати плівки, на яких є записи. Чи є, чи нема голосу Єрмака, злі язики кажуть, що на Банковій майже впевнено 99%, що вони там є. Більше того, Семен Кривонос проговорився, що на плівках є Алібаба, який збирає в себе нараду, і на цій нараді говорить атаки на НАБУ і САП.
Угу.
І тому ця новина, коли нове НВ заявила про те, що НАБУ припинило оприлюднення нової інформації через питання, пов'язані з військовим станом, вони все ж таки підштовхують нас до роздумів. Ну, по-перше, а чому перші плівки були викладені, а ці не можна? Тоді не було військового стану або воєнного стану? Чи інша ситуація, що просто були чутки, до речі, це і Юрій Луценко підтверджував, і інше, що будуть перемовини між НАБУ, САП і Офісом президента про те, що вони просять, щоб все було тишком-нишком.
Угу.
Тому що вони бояться, що розголос остаточно їх потопить. Але питання красти і займатися корупцією, вони щось не боялися, що це потопить країну. А от оприлюднення бояться. До речі, доволі справедливо бояться. І от тут цікава історія. Давайте відверто казати. Влада боїться навіть не покарання. Влада боїться, що це стане відомо суспільству, партнерам і далі, далі, далі. Тож ми говоримо не про розкаяння, а про замовчення. Більше того, мені відомо, що навіть є розмови про те, що наступна підозра, якщо, наприклад, вона буде, наприклад, скажімо, пред'явлена Рустему Умєрову, то суд буде в закритому режимі. Чому? Ну, щоб ніхто не чув, коли прокурор буде озвучувати, що було на плівках. Закритий режим. І мені здається, що це буде вкрай важко пояснити суспільству, чому так відбувається. Від цього тхне договорняком. Єдине, що, ну, є й добра новина. Якщо справді так, то незабаром ми побачимо, як звільнять детективів НАБУ Магомедрасулова і Гусарова, яких фактично тримають в заручниках, їх фактично брали під варту для того, щоб дискредитувати НАБУ, для того, щоб атакувати НАБУ і для того, щоб не допустити розголосу в цих справах.
Угу.
Не вдалося пригасити це, зараз фактично обмін де. Якщо ми це побачимо, ну що ж, тоді ще більше питань у суспільства буде. Але ще раз кажу, Зеленському байдуже, що буде і як. Більше того, я спілкувався з деякими злими язиками з Банкової. Вони кажуть, Вова впевнений, що він фартовий. Це непогана історія, коли ти фартовий справді. Але якщо ти розраховуєш виключно на фарт, тоді твої справи кепські.
Знаєте, дуже часто я чула від експертів, що НАБУ і САП співпрацює з ФБР і з іншими спецслужбами інших країн.
Бо
За таких умов, якщо це дійсно відбувається, чи можливе замовчування, чи можливий договорняк з Банковою, про який ви кажете, чи дадуть партнери, які також володіють інформацією, зробити отакий фінт?
Давайте зразу, пані Лариса, а скажіть мені, будь ласка, а в чому вони співпрацюють? Обмін даними, передача інформації, доступ до свідків, комунікації, з'ясування банківських перерахунків. Що має з цього відношення до оприлюднення плівок? Нічого. Тому вони будуть і далі працювати. Більше того, в мене є вже підтверджена інформація, що ФБР дійсно займається справою по цих грошах, по цих доларах, які засвітили з Федерального резерву. І от тут найцікавіше, вони навіть знають, з якого банку це було. І тут треба уважно слідкувати, чи буде введена в Україні така тимчасова адміністрація, тому що це тоді буде говорити про те, що наша влада буде намагатися цей банк покласти. Там і так все не все добре, будемо дивитися уважно.
Угу.
Але це ніяк не заважає. Тут же інше питання. Влада не хоче, щоб інформація отримала суспільний розголос. Вони бояться, щоб люди дізналися про все, що говорили, тому що побачили оце. Але ж, ну, на енергоатомі, але попереду ще, і вони знають вже про це, справа про оборонні споруди фортифікації. Там дуже цікава історія. Там не тільки Полтава або Суми, там Херсон, там багато чого. Там справа про закупівлю дронів і справа про Нафтогаз. І от все це покаже, хто дійсно боровся за Україну, а хто, як не дивно, попри всі свої заяви, фактично допомагав рашистам долати нашу країну.
Ми слідкували за судом вчора, обирали запобіжний захід Олексію Чернишову. Я так розумію, що заставу ще не внесено. От, тобто він ну, не вдома, м'яко <laughs> кажучи, в цей час. Як ви вважаєте, наскільки ця справа може бути резонансною? Чи все-таки влада, Зеленський свого друга і тут буде виручати якимось чином?
Пані Лариса, давайте знову говорити мовою фактів. Ми ж обидва пам'ятаємо, що останній раз застава за працівниць ПЕК-офісу була внесена компанією, в якій була, якщо не помиляюсь, взагалі в них щось за 1000 гривень вони зробили цю компанію, щось таке там взагалі, а внесли 37 мільйонів.
Давайте. Угу. Угу.
Компанія займалася меблями, створена була в травні цього року. Ну, тобто, прокладка, звичайна прокладка, і вона внесла. І ніхто ж не перевіряв походження цих грошей. При уставному капіталі в 1000 гривень, ну це, м'яко кажучи, більше запитань, ніж відповіді.
Чи буде схожа якась компанія платити за Чернишова? Маю переконання, що скоріш да. Але ж тут є ще один момент. Всі пам'ятають, що на плівках є розмови між, як це казали журналісти, Шафіром і Міндічем про те, що гроші за Чернишова за минула застава треба брати з каси і вносити.
Угу.
От в мене питання, що це за каса? Звідки вона з'явилася? З Енергоатому? Тоді ще одне запитання. А де ж тоді ще одне звинувачення? Тому що, наприклад, в Італії, як тільки ми бачимо, що є общак або каса, то це ознака мафіозної структури, і це прописано в законодавстві. У нас такого нема. Але ж ми розуміємо, що відбувається. Далі, а де питання до всіх інших? І, знаєте, тут питання, що, скоріш за все, гроші вони будуть намагатися внести. Якщо ці гроші не будуть перевірені і просто їх внесуть за Чернишова, ну тоді можна казати, що є якась домовленість про те, що Чернишов знову виходить на волю. До речі, останній раз, коли його теж так, скажімо, йому виносили рішення, там застава за нього яка, йому тільки застава була, навіть взяття під варту не було.
Угу.
Хоча він походив по справі як організатор. І всі інші другорядні особи, які проходили по справі, отримали арешт або заставу. А він отримав тільки заставу. І якщо б, наприклад, не вніс її, то тоді нічого б не було, бо нема іншого запобіжного заходу. І тут дуже цікаво, що і як буде відбуватися. Треба уважно слідкувати, і журналісти це будуть робити. Хто вносить заставу? Походження цих грошей, звідки це гроші, легальні, нелегальні. Тому що ті 120 мільйонів останній раз, які були внесені за Чернишова, питань було більше, ніж відповіді. І, до речі, на тлі того, що зараз стало відомо, що це, можливо, ті гроші, які взяли з каси, то вони автоматично тоді перераховуються на рахунок держави.
Угу.
А Чернишова треба негайно за а нікуди, бо йому ж не було ніякого альтернативного засобу, ну, наприклад, як арешту. Не було. Тому дуже цікава історія, що буде далі відбуватися. До речі, хочу звернути увагу ще на один момент, про який у нас чомусь всі мовчать. От сьогодні звільнили двох міністрів, ви ж бачили це.
Угу.
Гринчук і Глущенко,
Галущенко.
Германа Галущенка. Так от, цікаво інше. А за що їх звільнили? Пані Лариса, якщо можете, поясніть мені, будь ласка, бо я людина, яка звикла до того, що звільняють тоді, коли є як мінімум підозра, хоч би. Ви чули щось про підозри міністрам? Не чули? І я не чув. А чому? А де підозри? Це перше. Друге, якщо нема підозр, чому їх звільнили? І третє. Сьогодні в парламенті декілька разів пролунало, що цих двох вже нема в країні. То в мене запитання, а чому ж їх нема в країні? Може, тому що їм не дали підозри і вони спокійно поїхали?
І якщо правда, це правда, ну, якщо підтвердиться, що вони поїхали, то ще одне запитання. Ну як виїхала пані міністерка, колишня, зрозуміло, а як виїхав військовозобов'язаний екс-міністр? Отут запитання. Запитань стає все більше і більше. Де відповідь?
Це правда, запитань стає все більше і більше. Раз ми вже перейшли до теми парламенту, то давайте її продовжувати. Сьогодні були дивні дива в парламенті. Сьогодні Арахамія блокував трибуну парламенту. Зрозумієте абсурдність ситуації? О, тому що це...
Ні. Мені почекайте, пані Лариса, а скажіть, будь ласка, з ким він блокував? Тому що оце абсурд, скажу чесно.
Угу, так.
Хто?
Ну, тобто опозиція і представник влади в парламенті блокували трибуну. Розповідали, що між Єрмаком і Арахамією, м'яко кажучи, натягнуті стосунки, що вони недолюблюють одне одного, політично там сперечаються між собою. Сьогодні це стало очевидно і відкрито, тому що ми так розуміємо, що частина «Слуг народу» іде відверто проти постаті Єрмака, і вони сьогодні вийшли із заявою. Заява представників фракції політичної партії «Слуга народу». Там цілих 5 пунктів, вони дуже цікаві. Недоторканних не повинно бути, повна підтримка НАБУ і САП, коаліція національної єдності, уряд національної єдності і п'яте, мені подобається, конституційний баланс влади і зміцнення довіри до інституту президента. Супер, правда? Прокоментуйте, що далі буде відбуватися в парламенті у зв'язку з цією заявою.
Ні. Ну, давайте повернемось спочатку до Єрмака і Арахамії. Чому відбувається?
Давайте.
Там нема ніякої битви за справедливість, за ще щось. Там битва за вплив, за потоки і стара неприязнь один до одного. Вони фігачили один по одному по повній. Один збивав міністра іншого, другий відповідав, зливався компромат, використовувалось все, що тільки можливо, заважалися схемам один одному. Тому тут нічого дивного. Те, що зараз це вийшло на поверхню, просто ми бачимо, що дехто в «Слугах народу» вирішив скористатися і позбутися Єрмака. Вони відчули таку можливість. До речі, це добре для України. Але взагалі було б добре, щоб позбутися взагалі всіх схематозників і корупціонерів.
Угу.
Незалежно Єрмак це чи хтось з представників «Слуг народу». Давайте подивимося, що відбувалося. По сценарію. Вчора спочатку депутат від «Слуг народу» Федір Веніславський заявив, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку на тлі масштабних корупційних скандалів в Енергоатомі. Наступний день, сьогодні, очільниця антикорупційного комітету пані Радіна, теж «Слуга народу», якщо я не помиляюсь, колишній виходець з ЦПК, Центр протидії корупції, каже, що причетні до підтримки корупційних схем мають піти у відставку, навіть, увага, якщо вони мають посади в Офісі президента.
Угу.
Ви бачите, навіть зараз вони бояться казати, що це про Єрмака. Ну це смішно. Ну скажіть ви, хто це? Чи вона має на увазі, що прибиральниця Офісу Єрмака повинна негайно скласти повноваження і звільнитися? Або, може, це водій якийсь, або ще хтось. Ну, давайте казати, хто ці люди? Бо коли нас так сором'язливо всі розуміють, про кого мова, і кажуть там Андрій Борисович, Алла Борисовна, Примадонна, Алі Баба, але навіть голова комітету Верховної Ради боїться, ой, голова одного з комітетів, так, правильно, голова одного з комітетів Верховної Ради боїться назвати прізвище Єрмак. Це показує, що в країні щось не так з демократією. І автократія така, що депутати навіть з провладної фракції перелякано бояться назвати це прізвище. І тому вони готові підняти цей бунт. Я вам більше скажу, тут цікаво, скільки підтримує людей цей бунт. Так, хто вже є? Веніславський, Потураєв, Арахамія, Радіна. Ну і ще бачимо, хто ще. До речі, сьогодні Ірина Ромалійська з «Настоящего времени», це одна з редакції Радіо Свободи, поставила запитання Потураєву, і той відповів, що він не знає, скільки людей підписало цей меморандум.
Угу.
Або 5, або 10. Не знає, ще раз кажу, і це дуже цікаво. Його кажуть, як? А ми от так, хто перепостив, той і підтримав. Я вибачаюсь, а що це за шоу? Ну це шоу, відверто. Ні, я розумію, що вони хочуть повернути собі власть, скинути це ярмо. Але ж роблять це не з точки зору верховенства права, стандартів демократичної держави, а з точки зору шоу. Так не треба робити.
Тобто ми не можемо назвати це бунтом, це якийсь мікробунт, так? Якщо бояться назвати прізвище.
Це не просто мікробунт, це спроба. Це спроба використати ситуацію з надією, що це вдасться.
Угу.
Це, знаєте, таке, я б сказав, сподіваюсь, без надії, як казала класик української поезії. Так от тут так само вони намагаються це зробити, використати. Але ж я не впевнений, що дійсно Зеленський погодиться здати Єрмака. Він погодиться здати весь Кабмін, він погодиться на все, що завгодно. Єрмак для нього та людина, якій він не просто довіряє, а яка є його партнером по керуванню країною. І це треба розуміти. Так, де юре керує тільки Зеленський. Так, де юре приймає рішення Зеленський. Але Єрмак може або реалізувати це рішення, або забути про нього, або так подати, що буде потрібне рішення прийняте Зеленським. І це теж треба зрозуміти. Він теж непогано маніпулює Зеленським. Але ще раз кажу, Мінус Єрмак в Офісі президента – це плюс для країни сьогодні. І це треба зрозуміти для всіх.
Дивіться, скасовано сесійне засідання Верховної Ради завтра і в п'ятницю. Кажуть, що будуть якісь переговори, щось вони там будуть вирішувати, як виходити з політичної кризи. Зеленський повертається з Туреччини. Тут його чекають представники найвищі чини Пентагону, теж переговори мають відбуватися. От які дії зараз президент буде чинити, щоб загасити оцю пожежу, про яку ми говоримо вже 10 днів?
Ну, давайте так, відверто. Потужний антикриз був включений вчора. Було повідомлення, що висаджено мільярдне дерево. І це показує рівень розуміння ситуації в Офісі президента. Тому що я коли запитав, а у вас все гаразд з здоровим глуздом, що це було? Ну, сподівалися цим перебити теж. Я кажу, ви що, <clears throat> я не буду казати це слово, яке я їм сказав, а це трохи поплавились, скажімо так. З'їхали з глузду, але воно більш брутальне, це слово. Він каже, а чому? Я кажу, ну слушайте, дивіться, всі знають, що нема мільярда дерев. Більше того, ви посадили дерево, назвали його мільярдним. Всі пам'ятають, як повідомлялося про те, що на Херсонщині садять дерева, на Чернігівщині садять дерева, але ці території були в той момент в окупації. Ну, то це взагалі ганьба. А очільник лісів України зараз отримав підозру в незаконному збагаченні і готовий навіть 5-мільярдне дерево висадити, аби його не чіпали ДБР. Ну давайте відверто казати про це. І сьогодні це продають як антикриз. Далі намагаються вкинути різні історії. Вкидають історію, Бабель вкинув, що Єрмак летить до Залужного. Єрмак нікуди не летить, по-перше. По-друге, я поговорив з людьми, які оточують Залужного, вони кажуть, а куди він летить? Який Залужний? Залужного нема часу зустрічатися з Алібабою. У Залужного зустрічі, підписання договорів, лобіювання інтересів України, лекції. Там нема часу, тому летіти він може куди завгодно. Ну, про що йде мова? І отут найсмішніше, що Бабель, який неодноразово вже підігрував владі, навіщо це вкидує? Чому відволікти увагу? Залужний, Єрмак, конспірологічні теорії. Замість того, щоб прийняти рішення перезавантажити повністю уряд, при тому так, щоб його формували не Зеленський, Єрмак, Татаров і окремий Міндіч в екзилі, а справді політики України, і бажано, щоб там були не стільки політики, скільки професіонали, і бажано, щоб там були все ж таки технократи, бо зараз країні потрібні технократи. Це технологічний уряд, це не повинні бути політичні посади, це дуже важливо. Друге, замість того, щоб позбавитися Єрмака, знову імітація бурхливої діяльності. І замість того, щоб чесно вийти і покаятись за все, що зроблено, до речі, сьогодні рік з дня плану стійкості Зеленського.
Угу.
19 листопада минулого року Зеленський вийшов до Верховної Ради і заявив про те, що починається план стійкості.
Де результати? Де звіт за цей план? Там ще було 3000 ракет до кінця року. Де вибачення за те, що це було брехня і знову виключно піар і нічого іншого? От треба переходити від піару до справжніх дій. Тому звільнення Єрмака, створення нової коаліції, створення уряду національної єдності, називайте його хай як завгодно, але це потрібно, щоб був незалежний уряд від Єрмака, який керує прем'єркою, тому що вона його стюардеса. Ну, давайте теж відверто казати, правду.
Скажіть, будь ласка, чи не нагадує ця ситуація вам певний період української історії 2014 року, коли Януковичу всі казали:
Позбався Захарченка.
позбався, Захар, уряд Азарова у відставку, і все розрулиться, все буде добре. Ні, Янукович цього не зробив. Ну, в мене от такі асоціації. Що ви скажете?
Я скажу, що у нас зараз листопад. Я дуже добре пам'ятаю, що відбувалося в листопаді 2004 року, в листопаді 2013 року. Я би дуже хотів, щоб сьогодні ніхто не намагався спровокувати українців на дії, які дійсно зараз можуть бути, але можуть нашкодити державі. Я вважаю, що сьогодні будь-який майдан може нашкодити державі. Це правда. Це не тільки розкол країни, це буде використано росіянами в повній мірі. Бо період безвладдя, період дестабілізації буде використаний ними. І обстріл, який був сьогодні, це один з елементів тиску на Україну. Це треба теж розуміти. Тому Зеленський повинен не нехтувати можливостями, не втрачати час, а негайно приймати рішення про те, що я перерахував. І розуміти, що зараз він несе відповідальність не за свої там друзів, навіть якщо вони партнери з ним по квартал 95 на 50% як Міндіч, або не найближчих друзів, як той же самий Шефір, який теж є на плівках, або Чернишов, який є кумом Олени Зеленської. Ні. Він повинен нести відповідальність як президент України за Україну. І повинен згадати, що обирали його не для того, щоб існували схеми в енергоатомі, не для того, щоб двушечка на Москву уходила, а для того, щоб Україна не зникла з політичної мапи світу. Тому час приймати рішення. Болісне для нього, неприємні, складні, але рішення, які потребує Україна.
Ну, про мирну угоду, про яку сьогодні написали деякі видання, Axios, гучні заголовки, мирна угода буде цього місяця, а можливо і цього тижня. Наскільки це все притягнуто за вуха, як то кажуть, до ситуації? Як ви вважаєте?
Я вважаю інакше. Я вважаю, що цю ситуацію сьогодні намагаються використати саме навколо Міндічгейту, ситуацію навколо корупційного скандалу, послаблення влади, щоб тиснути на Зеленського. Більше того, йому зараз кажуть, якщо ти не хочеш, щоб і далі це з'являлося, давай погоджуйся на якісь умови. І мені б дуже не хотілося, щоб наш президент під тиском компромату погодився на те, що може зашкодити країні.
Угу.
Те, що це пов'язані речі, я впевнений на 100%. Маю навіть сумніву немає, не на 99, а на 100%.
Скажіть, будь ласка, от якась протокольна плутанина відбувається, тому що в Туреччині мала відбутися зустріч Зеленського і Віткофа. Я так розумію, що вона не відбулася. А такі зустрічі, я так розумію, плануються не сьогодні, на завтра, а заздалегідь ставляться в план. Ніхто не очікував приїзду представників Пентагона, принаймні це якось теж сталося дуже несподівано. І кажуть, що Віткоф їх консультував для того, щоб вони приїхали в Україну підготовлені. От потім, я так розумію, що буде їхній візит в Росію. Що, власне кажучи, відбувається? Це ми просто щось не знаємо, чи вони самі не можуть зрозуміти, як далі вести переговори?
Почекайте, що значить ми не знаємо? Нам вже повідомили, спочатку повідомив політику, потім Reuters повідомив. Єдине, що тут є один маленький нюанс, про який теж не варто всім нам забувати. Ситуація в тому, що от зараз кажуть, що от умови мирні будуть представлені Зеленському. Так, умови мирної угоди, розроблені Сполученими Штатами і Росією, презентують Зеленському у четвер. І про це кажуть. Тож, ви розумієте, він не мав взагалі жодного відношення до них. Він не приймав участь ні в розробці, ні в чому. Його з ними знайомлять, тому що вже все вирішили за нас. Єдине, що зараз і на нього тиснуть, щоб він погодився. І тут важливо, що хочуть від нас ці люди, які пропонують цей план. Бо не ми його писали, це 100%. Але тут теж все логічно. Бо коли ти не створюєш свій план, тобі дають те, яке створили інші. І він може бути створений не твоїми друзями і не по твоєму уявленню, яке потрібен бути план. Більше цього, хочу звернути увагу, що при цьому видання Reuters з посиланням на високопосадовця українського чиновника каже: Україна не брала жодної участі в плані щодо припинення війни. Ще раз, жодної участі. Він обговорювався, це каже чиновник український, виключно між Росією і Україною, а Україна просто отримала перелік пропозицій США, що як припинити війну, які обговорилися з Білим домом і Росією. Що? Без нас нас знову женять? Що відбувається? І тут варто визнати, що імпотентна і пасивна позиція влади в політиці призводить до того, що ти втрачаєш ініціативу, а її перехоплюють інші. На жаль, шоумен це так і не зрозумів.
Скільки разів, навіть з вами в ефірі, з іншими казали, нам необхідний наш план, бо був цей план, європейці готують, Індія готує план, Китай готує план, Сполучені Штати, у росіян є цей гадський план. Де наш план? Не план незламності, а реальний план. І оце питання. Питання до Зеленського і до тих людей, які його очолюють. Бо поки вони займаються підписанням якихось 28 безпекових угод, які не несуть безпеку України, або підписують договори з Швецією і Францією, а потім політико пише, що ні у Швеції, ні у Франції, ні у України нема грошей, щоб реалізувати ці угоди по літаках, то в мене єдине запитання: а чому президент марнує час замість того, щоб створити реальний план, замість того, щоб включитися в питання стабілізації фронту, замість того, щоб дійсно підключитися до вирішення проблем з мобілізації, з СЗЧ, з строками служби, зі всім іншим, для щоб змінити ситуацію? Але він робить все, що завгодно, аби не торкатися того, що б'є по рейтингу. Чому? Бо живе він не перемогою у війні, а перемогою на виборах. Перемоги на виборах йому не побачити. А от перемога у війні, що Україна може отримати. Але для цього треба кардинально все змінити. Бо якщо не змінити все зараз, буде дуже погано. Бо, хочу нагадати для наших глядачів, фронт рухається в бік Києва, а не в бік Москви. І зараз повторюється ситуація, яка була 100 років тому. І це страшна аналогія.